На культурний розвиток Риму істотно вплинули греки, які в сто сорок шостому році до нашої ери були завойовані римлянами. Римські боги зазнали впливу еллінів, стали подібними до грецьких. Так, римський Юпітер став схожий на Зевса, Марс на Ареса, Венера на Афродіту, Юнона на Геру. На честь богів римляни влаштували свята, що відігравали велику роль у суспільному житті. Після розгрому повстань, скорених народів, рабів і бідноти в другому-першому столітті до нашої ери пригноблені верстви римського суспільства опинилися ще в складному становищі. Зневірені люди розмірковували над запитанням, що робити знедоленим людям, де знайти порятунок від важких умов життя. Античні філософи навчали, що сонце, земля, вогонь – це явище природи, а не боги. Боги були жорстокими, вередливими і мало чим відрізнялися від людей. Перші кроки християнства. Релігія євреїв, юдаїзм, мала риси, що привертали до себе увагу людей. Це монотеїзм, віра в єдиного Бога, а також віра в те, що настане день, коли на землі з'явиться Месія, рятівник, помазник Божий, і рятує весь народ від римського рабства. Саме таку ідею було покладено в основу нової релігії – християнства, що зародилося в Палестині. Християнство – це одна із світових релігій разом із буддизмом та ісламом. Основна віровчення – віра в Ісуса Христа як втілення і вияв Бога, зішестя на землю Сина Божого для спасіння людства від гріха. Розповіді про життя і вчення Ісуса Христа викладено в Євангеліях, що в перекладі означає «блага звістка». Любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас добро, і тим, хто ненавидить вас, моліться за тих, хто кривдить вас. Просіть, і дано буде, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Блаженні гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Це нагірна проповідь Ісуса Христа. Християни у кожному місті створювали свою організацію, общину, громаду вірян. Перші християни общини в першому столітті складалися переважно з пригнічених верств населення – рабів, рабинь, збіднілих селянок, селян, міської бідноти. Вони не тільки разом молилися, але й допомагали один одному. Організацію християнських громад почали називати церквою. На чолі християнської громади ставив єпископ, керівник великої громади називався патріархом, від латинського «патер» – батько. У часи гонінь люди сповідували християнство, для здійснення обрядів збиралися таємно, особливо ночі.
Першим притулком християн в Римі були катакомби – підземні ходи природного або штучного походження. У підземних кімнатах ховали померлих і відправляли релігійні поминальні обряди. Християнство було відокремлено для кожного – бідного і багатого, римляна і варвара, і воно швидко поширювалося. Поступово християнство стало головною релігією Римської імперії. Гоніння християн припинилось, і згодом самі імператори прийняли християнську віру. У триста тринадцятому році римський імператор Константин видав закон, яким визнав християнську релігію. Сам він також прийняв християнство. Центром християнства був Рим, а римського патріарха почали називати Папою Римським. У триста дев'яносто четвертому році імператор Феодосій затвердив едикт, указ, християнство стало державною релігією Римської імперії.